Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас вже одинадцяте грудня. Розкажу вам про ціни, які на гуртовому ринку у Львові. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ваші ціни. Ціни записані нами, проходились по ринку. Дещо і купили собі. А тепер поподробно. Капуста шість, десять, дванадцять. Дрібненька шість була, але так переважно капуста десять дванадцять. Була редиска на кілограми тридцять п'ять гривень. Цвітна – це на рядах. Я розказую не імпортне, а на рядах. Цвітна п'ятдесят сімдесят. Брокколі сто сорок. Часник від сто десять до ста тридцяти. Цибуля дванадцять, тринадцять, шістнадцять гривень. На вибор. Трошка піднялася. Морква сім десять. Буряк десять. Редька чорна тридцять тридцять п'ять. Картопля чотирнадцять п'ятнадцять. Пекінка п'ятнадцять вісімнадцять. Була крупніша по десять. Цибуля піря, це вже я йду по е, рядах. Е, написали п'ятдесят, мабуть, не кондиція, е, можливо, думаю, бо не взнавав так чесно, написали, то я і кажу. Кріп, е, це був по шістдесят, може пів кілограмами, може, ну, то що є. А так переважно цибуля сто п'ятдесят, кріп сто двадцять і петрушка так само більше сотні. Порей сорок тридцять, селера сорок п'ять, брюссельська шістдесят, дайкон сорок, корінь петрушки сорок п'ять, капуста синя двадцять двадцять два, груша двадцять сорок, яблука від тринадцяти до вісімнадцяти, сушка п'ятдесят сімдесят, чорнослив вісімдесят, горіх п'ятдесят, це не биті, і двісті двадцять, це биті горіх метелик. Фасоля від сімдесяти до ста. Огірок квашений тридцять п'ять, савойка тридцять три, молода двадцять три двадцять вісім, І салат, це вже імпортний, сто п'ятдесят гривень. Помідор і огір... помідори сімдесят п'ять, огірок шістдесят вісім. Це ціни на сьогоднішній день, які є в нас по овочах і фруктах. М'ясо, щоб змінилось, не змінилося, так і є. Сало сто тридцять п'ять сто шістдесят, свинина вирізка двісті тридцять двісті сорок, лопатка сто шістдесят сто вісімдесят, ошийок сто шістдесят сто сімдесят, полядвиця бік двісті двісті сорок, шинка сто вісімдесят двісті, печінка сімдесят гривень, ребра двісті гривень, фарш сто сорок гривень, яйця від п'яти і вище. У нас ще про, розкажу про ялинки. Ялинки у нас були самозбірні від сорока до ста, сто двадцять, а вже привезені з Данії, говорили, від двох з половиною і вище. Ну, це, як то кажеться, для бідної родини чи в даний час це велика сума. Ну, мабуть, беруть. Є попит, то беруть. І ще хочу вам сказати, як ми кожен раз допомагаємо хлопцям, які воюють, багато кажуть, і старлінги, і утеплителі механізовані, і генератори. Так що, будь ласка, хто в змозі, не побагато. Вчора у нас був прямий ефір, і хлопці, звичайно, від двадцяти до п'ятдесяти, але був якийсь трошки здвиг і помаленьку е, кидали. Це їм дуже дякуємо, звичайно. На сорок першу механізовану буде свій, своя карточка, е, хлопці будуть збирати безпілотники, коротше, е, ще що. Е, ну, чим можемо, тим допомагаємо хлопцям. Просто був заказ від хлопців, вони дякують, прислали мені подяку для наших підписників, для нашого каналу, що вже дещо вони задоволені і просять, звичайно, багато ще чого. Так що, будь ласка, хто в змозі, допомагаємо солдатам. На цьому я буду закінчувати своє відео. Ще хочу вам сказати, це є передноворічні ціни. Ціни піднімаються, набагато чого піднімається.
Ну і з Нового року, я сто відсотків впевнений, буде застой це до двадцятого числа. Ну як, буду стояти, не такий буде попит, тому що на свята набрались, і буде воно трошки як кожен, так кожен рік є на ринках. Просто я говорю про роздрібні ринки. Вони стоять аж до двадцятого там січня. Це на постой таке було. Поки закінчаться запаси, які понабирали, ну це я про містах кажу і так, які понабирали люди собі на свята. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України і перемоги Україні. До побачення.
А оце дядька Петро, ваша подобайка з Чорнобайки працює на нулю. Дуже дякую, всім дякую.